Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Сьогодні до нас в гості завітала Софійка, і вона хоче розповісти вам про своїх друзів з ферми, як вони розмовляють.
У дворі живе сім'я, дружна та весела. Кожен має свій язик. Ти послухай їх на мить. Півник рано вранці встав, на паркані заспівав. Кукуріку, сонце встало, день новий уже настав. Корівка тихо каже му, жує травичку на лугу. Козуля тонко ме і ме, бо у дворі вже вітер дме. Кінь гучно рже і го-го-го, біжить він полем далеко. Кицюня муркає мур-мур, їй сниться тепле молочко. Поросятко у хліву голосно кричить хрю, хрю. Песик кличе гав, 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 вірно двір охороняв. Квочка діток виглядає, ко-ко-ко їм промовляє. Курча малесеньке пищить, пі-пі, воно нам говорить. Так у дворі день іде, кожен голос свій знайде.
Дітки, пригадайте, як розмовляє півник, скажімо разом. Кукуріку. А як розмовляє курочка? Ко-ко-ко. Добре. Як пищить курчатко? Пі, пі, пі. Молодці. А як розмовляє корівка? Му. Правильно. А козуля каже ме, ме. Добре. А як рже конячка? І-го-го. Як розмовляє поросятко, пригадайте. Хрю, хрю, хрю. Молодці. А як кицюня муркоче? Мур, мур.
Як іще вміє киця розмовляти? Няв, няв. Вірно, дітки. А собачка каже: гав, гав, гав. Молодці, малята! Ви чудово впоралися із завданням. Нам час прощатися, до нових зустрічей. Софійка поспішає до своїх друзів з ферми.